Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, перебуваємо на порозі Великого посту, і в цьому часі ми в особливий спосіб будемо роздумувати над страстями, терпіннями і хресною смертю Господа нашого Ісуса Христа. У п'ятницю на літургії ми чули Євангеліє, де описується саме розп'яття. І ми читаємо такі слова: «І розп'яли Ісуса на Голгофті», тобто на череп місці. Інколи може виникнути запитання, чому гора Голгофта називається ще череп місцем? Тому що існує передання, що саме під горою Голгофтою був похоронений Адам, перший чоловік, який згрішив. І так Господь у своєму провидінні захотів, щоб другий Адам, яким є Христос, був розп'ятий на місці поховання першого Адама. Тобто, як через смерть першого Адама, через духовну смерть людство відпало від Бога, так через смерть другого Адама, яким є Христос, людство сходить до Бога, до Царства Божого. Людині знову відкривається втрачений рай, який людина втратила через те, що в особі Адама і Єви вони скуштували плід з дерева пізнання добра і зла, який їм не дозволено було споживати. І подібно другий Адам приносить себе в жертву, тобто Христос, на другому дереві, на хресному дереві. Так як плодом першого дерева була смерть, тому що це було заборонено людині робити, так плодом споживання з другого дерева, тобто з хреста, є плід, який Христос дає кожному з нас. А це є Пресвята Євхаристія. Тобто Ісус стає тим плодом, який приносить себе на хресному дереві і каже кожному з нас: «Прийміть, їжте, це моє тіло, що за вас ламається на відпущення гріхів». Тому користаймо з цього плоду хресного дерева, з хресної жертви Господа нашого Ісуса Христа. Живімо згідно Євангелія, втілюємо Євангеліє в своє життя і, найголовніше, сповняймо цю заповідь щодо Євхаристії, тому що Євхаристія – це є життя вічне, яке вводить нас тут і тепер Христос. Кожна людина, яка входить в цю хресну жертву Спасителя, вона вже тут і тепер живе життям вічним. Тому нехай цей Великий піст стане дорогою через хресну жертву Господа нашого Ісуса Христа, через наше власне розп'яття в нашому житті для життя в грісі, для відродження в житті з Богом. Амінь.